Слава Тобі, Господи, слава Тобі, і слава Тобі, Господа.
Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри! Сьогоднішній день нагадує нам про подію, яка так добре, містко викладена у Євангелії від Луки. Подію зустрічі немовлятка Христа в Єрусалимському храмі. Ця зустріч свідчила про ретельне виконання Мойсеєвих заповідей і Пресвятою Богородицею, і названим батьком Йосифом Обручником. Але водночас вона нагадує нам про батьківські обов'язки до дітей. Адже звернімо увагу, навіть блакитні облачення священників сьогодні нагадують про те, що за церковним уставом сьогоднішній день вважається не господським святом, а богородичним. Здавалося б, зовсім нелогічне. Ми святкуємо принесення сорокденного Ісуса до храму. Сам Божий Син приходить до найбільшого з храмів, будь-коли збудованих у світі, до Христа, єдиного храму, де приносилася жертва відповідно до старозавітнього закону. Відбувається зустріч того, хто несе новий закон із старозавітньою традицією. А ми звертаємо увагу на ту, котра скромно стоїть осторонь. Однак саме на неї звертає увагу і праведний Симеон, до неї звертаючи свої пророцтва. І нам зрозуміло, адже попри те, що Спаситель був Божим Сином, був словом, яке зійшло, щоб нести нам заклик до спасіння, водночас він проходить всі етапи життя земної людини, в тому числі і той етап, про який ніхто з нас не пригадує, оскільки ми не могли ще себе усвідомлювати. Він є немовлятком. І вже ця зворушлива присутність його, як беззахисного немовлятка, вказує нам на дуже важливий аспект його послання до нас. Він приходить не щоб вести, йти вперед, учити. Він приходить, щоб нам нагадати про нашу людську відповідальність, про місію кожного із нас.
образу і подобу Божих, відповідальних особистостей, яких Бог кличе до участі у Його величному ділі творення світу. Він приходить, щоб нас позбавити тих тягарів, які лежали на нас, але не автоматично переносячи на нас свою визвольну місію, а запрошуючи, заохочуючи нас бути разом із ним, іти разом із ним до спасіння, не лишатися на місці, бути діяльним. А сам цей час лишається беззахисним, безборонним, покладеним на руки таких самих людей, як ми з вами, тільки що найчистішої з-поміж нас усіх Пресвятої Богородиці і праведника, який зважився бути з нею разом у небезпечну, відповідальну мить його життя Йосифа. Саме вони приносять Ісуса до храму, не сам Він туди приходить. І це нагадує нам про обов'язок батьків допомогти дитині прийти до церкви, бути разом із нею тоді, коли дитині важко, не тягти її за руку силоміць, але уміти заохотити її робити правильні вибори в житті, бути поряд, коли їй немає з ким порадитися, щоб не зробити фатальної помилки, бути тоді, коли вона проходить шлях шукань, не замінюючи її саму, даючи можливість дитині пройти цей важкий етап в своєму житті, але не залишати її, не протиставлятися їй, не включатися у нескінченні дискусії, які людина схильна нав'язувати, коли проходить такий важкий час дозрівання у 8, 10, 12, 14 років. А водночас не залишати її на поталу долі, не залишати бути іграшкою тих інстинктів, які прокидаються в ній. Це дуже тонка і відповідальна справа. Ми про неї все більше і більше будемо говорити, коли виринатимуть і в нас ті дискусії про ювенальну юстицію, які вже починаються і в Україні, які охопили різні країни світу. Мені траплялося чути від наших земляків, коли був в Сполучених Штатах, скарги на те, що там дитина наділена безмежною владою, і батьки бояться її скривдити, бо вона може притягти батьків до відповідальності, через неї можуть позвати її до суду, позбавити прав батьківства. Думаю, що це трішки перебільшує силу американського законодавства і його можливості втручання в сімейне життя. Але те, що дитина часто потребує захисту від своїх власних батьків, що говорити, ми бачимо це на свої власні очі, коли озираємося, коли бачимо, ну зараз вже, правда, менше, але кілька років тому бачили ще чимало жебрачок із дітьми, і тільки потім дізнавалися, якими засобами вони користуються, щоб приспати ту дитину, змусити її плакати в відповідні моменти і лежати тихо в інші. Не обходилося і без того, щоб дитину кололи наркотиками, щоб поїли горілкою, і таке бувало. І, звичайно, в таких випадках тих батьків, які продають своїх дітей на жебри або використовують їх для збагачення, неодмінно треба позбавляти батьківських прав. Але це винятки. Нормальний, звичайний батько чи любляча мати, які беруть свій приклад із Пресвятої Богородиці і праведного Йосифа, пам'ятають про те, що Христос кликав пустити дітей до Нього, не заважати їм. Тобто справа не в тому, щоб дитину силою приводити до церкви, але допомогти, щоб у ній проростало все те добре, що є у кожній людині. Бо ці зерна, посіяні Христом, є в усіх нас, тільки що їм треба прорости. Тож і дорослі люди повинні уподібнюватися до такої чуйної Богородиці, яка завжди і поряд, і непомітна, не втручається в справи свого сина, готова прибігти до нього і допомагати, коли йому важко, зважується стояти біля хреста, переживаючи нестерпні муки, коли спостерігає, як сина розпинають, він конає на хресті, але не тікає, вона є завжди разом із ним. І водночас вона не підміняє вибору свого сина, не нав'язує йому свою волю, вона шанує його особистість. І сьогоднішній день навчає нас вміти ось так делікатно сполучати в собі ці дві риси: пошану до особистості маленької людини, якою б немічною вона не була, і водночас вміння бути поряд, допомагати їй, вміти бути справді взірцем любові, до якого тягнеться і який намагається наслідувати ця дитина. Сьогоднішній день вказує нам на той важливий перший крок, який ще не навчившись ходити, робить маленький Ісус. Це крок до храму. І думаю, що кожен із вас із замилуванням бачив, як часто маленька дитина, яка, здається, нічогісінько не розуміє, принесена до храму, відразу оживає, радісно роззирається довкола і тягнеться до священника.
Як самому зворушливо причащати таку дитину, яка тягнеться до чаші і посміхається. Вона не розуміє ще своїм розумом, що відбувається в цей час. Але її серце, як створіння Божого, переживає зустріч із Христом, переживає, мабуть, тонше, ніж ми з вами, які вже вміємо розмовляти, аналізувати, думати. І саме нас, таких схильних до рефлексування над всім, що відбувається в житті, і кличе ця дитина допомогти їй війти до храму, допомогти їй відкрити ті двері, які вона ще не може відчинити самостійно, бути разом із нею, бути так, як була разом із своїм сином і Сином Божим, Пресвята Богородиця, знаючи, що їй душу проб'є меч, і водночас не тікаючи від цього. Бути, коли дитина потребує храму, бути разом із нею і в радості, і в турботі. Амінь. Слава Ісусу Христу!